Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день. Дітки, сьогодні ми вивчимо вірш, а ось про що дізнаєтесь, відгадавши загадки. Господині своїй допомагаю, варю їй усе, що забажає, не ледача і не капризуля. Як же звуся я, діти? Каструля. Наче паровоз гуде, шумить і пара йде. Смачний заварює нам чай. Хто ж він такий? От відгадай. Так, це чайник. Щоб підсмажить їжу швидко, нам потрібна сковорідка. Буваю глибока, буваю мілка, буваю велика, буваю мала, то борщику, то кашки повна. Це тарілка. Є у блюдечка подружка, що одне лиш має вушко. Можеш кралю цю зустріти, як захочеш чай попити. Відгадали? Так, це чашка. Каструля, чайник, сковорода, тарілка, чашка. Як ми можемо назвати ці предмети одним словом? Вірно, це посуд. Отже, сьогодні ми вивчимо вірш про посуд. Але спочатку давайте потренуємо наш язичок і промовимо чистомовки. Уд, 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 діти мили посуд. Ля, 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 на плиті каструля. Ник, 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 закипів чайник. Да, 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 на плиті сковорода. Ки, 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 які гарні чашечки. Ка, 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 на столі миска. Та, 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 чудова робота.
Молодці, малята, ви гарно промовили чистомовки. А зараз прослухайте вірш, який має назву «Посуд». Вони в кожнім домі є і призначення мають своє. Чайник – чай заварити, чашки – чаю попити, друшляк – вишні помити, каструля – борщик зварити. Миски, тарілки і блюдця – усі вони посудом звуться. Дітки, скажіть, як називається вірш? Так, вірш називається «Посуд». Скажіть, чи весь посуд має однакове призначення? Ні. Кожен предмет посуду має своє призначення. Для чого потрібен чайник? Чайник потрібен, щоб чай заварити. Для чого потрібні чашки? Щоб чаю попити. Який посуд допоможе помити вишні? Помити вишні допоможе друшляк. У чому можна зварити борщик? Борщик можна зварити в каструлі. Як ми назвемо всі предмети одним словом? Так, це посуд. Малята, давайте вивчимо вірш за допомогою малюнків підказок. Вони в кожнім домі є і призначення мають своє. Чайник – чай заварити, чашки – чаю попити, друшляк – вишні помити, каструля – борщик зварити, миски, тарілки і блюдця – усі вони посудом звуться. Дітки, я ще раз прочитаю вірш, а ви повторюйте за мною. Посуд. Вони в кожнім домі є і призначення мають своє. Чайник – чай заварити, чашки – чаю попити, друшляк – вишні помити, каструля – борщик зварити. Миски, тарілки і блюдця – усі вони посудом звуться.
Сподіваюсь, у вас все вийшло, мої маленькі друзі, і ви запам'ятали вірш про посуд. Чекаю на відео. До нових зустрічей, малята. До побачення!